Е, Привіт! Давно не виходили в сторіс. Е, ми з Сережкою вийшли подивитися на нашу, як би сказати, природу. Що хочу ска- е, наголосити. Ми біля розріза, як бачите, ми тут а не самі. Дивіться, які круті моцики. А <laughs> Сережка рішив погулятки. Да? Да, каже. Я тут, да, я тут не був, каже, сухо. І я рішив побути з мамою. Е, ху- і заразом з нами ще Жорік. Жорік махає всім привіт. Я хочу сказати, що сьо- погода сьогодні тепліша, ніж учора. Е, і нам, каже, так набагато краще. Е, Да. Сережа всім передає привіт.